Вітаємо вас на каналі Stepan Perig, новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги Audi A шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуск, експлуатація шістнадцятого року. Це вже рестайлінг, три літра дизель, повний привід Quattro, автоматична коробка передач, кузов седан в дуже гарному кольорі, на класних вісімнадцяти титанових дисках. У нас вже рестайлінгова оптика. По автомобілю маємо передні, задні парктроніки, камера заднього виду. Автомобіль по кузову, можна сказати, в ідеальному стані. В принципі, зауважень немає ніяких. Передня оптика в нас теж вже рестайлінг, омивачі фар, також камера розпізнавання дорожніх знаків і вмикання автоматичного ближнього дальнього світла. Так, ось такий ми маємо класний салончик, шкіряний, електросидіння з пам'яттю, автоскладування зеркал, чотири склопідіймачі, підсвіточки в салоні. Стан сидінь просто чудовий. Також стан керма дуже чудовий. Пробіг сто вісімдесят шість тисяч. Перейдемо в салон. Заведемо даний автомобіль. Автомобіль у нас акуратний, збережений, доглянутий. Так, у нас є чотирьохзонний клімат, дві зони спереду, попереду, дві зони позаду. Також у нас є вибір режимів руху, Drive Select. У нас є навігаційна система. Також у нас є камера заднього виду. Допомагає паркуватись, передні, задні парктроніки. Все в чудовому стані. Так, перейдемо до другого ряду сидінь. Позаду все чудово. Все в дуже хорошому стані. Стан сидінь як новий. Третя зона клімату. Тобто третя і четверта. Ззаді теж двохзонний клімат. Ось так він виглядає попереду. Стан автомобіля дуже хороший. Підсвіточки в картах, підсвіточки збоку, підсвіточки в ногах. Все дуже і дуже класно. У нас великий просторий багажний відділ. У нас є докаточка, весь комплект. Ось такий шильдик Quattro.
Преміум клас. Все-таки. Все дуже якісно. Також тут ззаду такі обдуви для задніх пасажирів, для роботи клімату. З цієї сторони у нас теж електросидіння. Стан карт практично в ідеальному стані. Також сидіння в чудовому стані. Просто без зауважень. Охайний, доглянутий автомобіль. Автомобіль у нас обслужений повністю. Замінено масла, фільтра в роздатці, в коробці, в двигуну, замінено маховик, прокладки під клапанними кришками, шайби під форсунками. Тобто автомобіль обслужений від А до Я. Зауважень по обслуговуванню нема ніяких. На сьогоднішній день приїхали, побачили і купили. Перейдемо ще по лакофарбовому покриттю. сто двадцять шість, сто тридцять чотири, сто двадцять чотири, сто п'ятдесят два, сто тридцять, сто дванадцять, сто сорок один, сто тридцять вісім, сто один, сто тридцять п'ять, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят п'ять, сто тридцять сім і дах сто двадцять два. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Нарікань до автомобіля немає жодних. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь за нашими номерами телефону або шукайте на сайті автотрейд крапка карс крапка ю а. Всім гарного дня, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.